З приходом весни у сади та ліси переселяються осілі птахи. Це ті птахи, які залишилися зимувати, бо можуть знайти собі поживу. Давайте пригадаємо, які це птахи. Голуб, горобець, дятел, ворона, синиця, снігур та багато інших. З приходом тепла повертаються перелітні птахи. Це ті птахи, які відлітають взимку в теплі краї, а весною повертаються. Шпаки, зозулі, жайворонки, ластівки, солов'ї та лелеки. Птахи будують гнізда, відкладають яйця і виводять пташенят.